З вами компанія «Електромотор». Сьогодні у нас 22 рік, 19 січня. Всіх вітаємо з Ніколаєм, діток. Сподіваємось, всі знайшли під подушкою конфеты. Так, що хочу сьогодні поговорити, чому ми не продаємо Коннер. Дуже багато запитань по генераторам Коннер, німецьким генераторам Коннер. А чого ми їх не продаємо? Буду відвертий з вами. По Коннерам дуже жорсткий був РІЦ, рекомендована рознична ціна. Що це означає? Що от просто копійка в копійку, вони були дуже там велика знижка, дуже гарні заробітки, але ж копійка в копійку, і вони дуже ревносно і строго к цьому відносились. Тому ми для них компанія Демпінгер, компанія, яка, ну, не успівала міняти ціни на сайті, компанія, яка продавала дешево. Там був дуже великий, там прийшла людина, і ми їй продали чуть дешевше. Це було дуже злочин з точки зрения Konner&Sohnen. Вот. Ми демпінгери, ми ламаємо ринок. В общем, вони з нами не працюють. Вони з нами не працюють. Ну і ми, соответственно, як маленька фірма, прийняли це як даність. Ну, пару раз була там попытка якось наладити там контакт. Але ж, знаєте, насильно мил не будеш. Багато сайтів, які працюють з Коннером. Ну, якщо ви там зайдете і подивитесь генератори Konner&Sohnen, то ви побачите, що там у всіх копійка в копійку. Всі ціни однакові. І все. Ну, така вимога імпортера, він Коннер не єдиний, але ж, ну, у нас так вийшло, що після того, ну, спочатку там було не до того, а зараз війна, там їхати там десь. Наскільки я знаю, керівництво знаходиться в Германії у них, а исполнители на местах точно выполняют роль этого, точно выполняют волю руководства. Ми для них маленька конторка, фірмочка, яка, ну, особо не заслуговує уваги. Тому ми це прийняли як даність і з Коннерами ми, ну, не працюємо. Вони нам не відвантажують, ми їх не продаємо. От така система. Є багато других генераторів, з якими ми працюємо, багато ну, інших фірм, які в військовий час на це не звертають увагу. Так, звісно, для нас, ну, обычно ми стараємося працювати з усіма, але я кажу, як воно є. Що можу сказати по самим генераторам Коннерам? Неплохі, дуже, ну, давно на ринку, нормальний сервіс. Понятно, що вони производяться не в Германії, але якісні. Якісні, особливо газ, бензин дуже питають, дуже багато запитів по ним. Ну, така ситуація. И неплохие у них инвертора, есть у них линейка дешевая с алюминием. Ну, по ним нічого, именно по якості генераторів, нічого плохо сказати не можу. В нашій компанії ви їх не знайдете, тому поки що ми їми не торгуємо. І якщо хтось мене запитує, буду просто збрасувати це відео. В общем, друзі, зараз буде ще одне відео. Підписуйтесь на канал, оставайтесь з нами.